тринадцять років тюрми за участь у терористичних організаціях. Печерський суд столиці запроторив за ґрати, мабуть, найрозкрученішого путінськими ЗМІ іноземця, що воював у зграї донецьких бойовиків. Бразилієць Рафаель Лусварге приїхав на Донбас восени дві тисячі чотирнадцятого. За два роки ес бе у провела спецоперацію і затримала найманця в аеропорту Бориспіль. Євгеній Агарков лише щойно повернувся із судового засідання.
Громадянин Бразилії Рафаель Лусварге був у складі інтернаціональної бригади, воював артилеристом і тепер сидить тут, у Києві, на лаві підсудних. Експерти кажуть, що це без сумніву крупний улов, і Україна нарешті показала всьому світові та Європі, що не сидить, склавши руки. А ще півтора року тому брав участь у кількох найбільших боях на Донеччині, відкрито позував перед камерами та навчав самозваних ДНРівців військової справи як колишній поліцейський та легіонер. А це вже аеропорт Бориспіль, осінь шістнадцятого року. Співробітники ес бе у заманили чоловіка на територію України. І щойно він ступив на нашу землю, затримали. Кілька місяців тривало слідство, допити та пошуки доказів. У суді справу розглядають за пришвидшеною процедурою. Затриманий погоджується, визнає провину і не відкидає доказів.
В нього був заключений контракт з представниками Д Н Р. Під час затримання в нього виявили та вилучили військовий квиток бійця Донецької Народної Республіки. Він також приєднаний до матеріалів. Так що, в принципі, те, що він є військовослужбовцем так званої Д Н Р, це сто відсотків, тут немає жодних сумнівів. Поведінка була задовільна, і він з самого початку визнав себе винним і дав всі необхідні свідчення для слідства.
Підсудний каже, поїхав на Донбас, бо отримав відеоролики з проханням допомогти народу України. Воював під Дебальцевим, Донецьким аеропортом. Там же був поранений та лише за рік зрозумів, що допомагав не українцям, а терористам.
Война никогда не будет сделать ничего лучше. Это день, который тратим, вещь, которую не буду строить, ничего лучше. Все будем убить и раз, раз, ну когда destroy, как это по-русски?
Уничтожить.
Уничтожить.
А ты поменял свою точку зрения на фашизм в Украине, так называемый?
Я не вижу ни один фашист здесь.
Прокурори просять для найманця по максимуму п'ятнадцять років. Мовляв, незважаючи на каяття, він воював, на його руках кров українських бійців. Адвокати ж просять три роки. Кажуть, він кається, шкодує, а ще має двох маленьких дітей. В останньому слові Лусварге робить заяву. Каже, що в Лук'янівському СІЗО його життя під загрозою. Його там б'ють та вимагають гроші.
Ну,
Останні три дні перебування у в'язниці дуже ускладнилися. Я не впевнений у безпеці власного життя. Я боюся повертатися до СІЗО і прошу лікаря оглянути мене після засідання суду.
У посольстві Бразилії, куди звертався адвокат найманця, опікуватися своїм громадянином не хочуть, навіть не надали свого захисника. Байдужість до громадянина, мабуть, демонстративна. Дипломати відмежувались від терориста. За даними С Б У, на Донбасі таких, як він, іноземців було близько шести сотень. Більшість із тих, хто воював із Лусварге, вже покинули Новоросію та відпочивають вдома.
Они все вернулись, каждый в свою страну.
Вернулись в свои страны, да?
Тим часом суддя повертається із вироком.
Рафаеля Маркуса Лусваргі визнати винуватим у вчиненні злочинів та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк тринадцять років з конфіскацією майна. Також вирішено питання щодо забезпечення безпеки Рафаеля Маркуса Лусваргі шляхом окремого тримання та призначення медичного огляду.
Євгенія Гарков, Іван Головач, СПЕЦКОР, два плюс два.